Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати.
Оксана, ти теж поїдеш, да? В Корецьку їдеш? Оце і все.
Шановні судді, шановні присутні, відповідно до частини 2 статті 67 Закону України про Конституційний Суд України, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше 6 суддів Конституційного суду України. На сьогоднішньому засіданні присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Алла Олійник, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення засідання є. Шановні судді, на пленарне засідання внесено питання про... Так. Де ж ця відкрита частина? Так.
Питання про продовження розгляду справи 351 скісна 2024 за конституційною скаргою Гримашевича Андрія Володимировича щодо відповідності Конституції України, частини 2 статті 8 Закону України про державний бюджет на 2024 рік. Слово надається судовому розпоряднику щодо явки учасників конституційного провадження.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Гримашевич Андрій Володимирович, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін та представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. Але на адресу Конституційного Суду України надійшли листи від учасників конституційного провадження з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та проханням розглянути справу за їх відсутності. Дякую.
Шановні судді, нам необхідно вирішити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності учасників конституційного провадження. Олександр Віталійович, яка ваша думка?
Оскільки відсутні сьогодні з поважних причин, є відповідні заяви, я думаю, що ми можемо розглянути. Є пропозиція розглянути.
Інші пропозиції будуть? Немає. Прошу за цю пропозицію проголосувати. Рішення ухвалено. Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав для відкриття конституційного провадження в цій справі надається судді-доповідачу Олександру Віталійовичу. Будь ласка, Олександр Віталійович.
Дякую. Шановний Віктор Васильович, шановні колеги, шановні судді Конституційного суду. Минулого разу більш детально я доповідав ці матеріали цього провадження. Дозвольте сьогодні більш так конкретно і коротко про це сказати. Ми зупинилися минулого разу на тому, що щоб вивчити питання про доцільність прийти до усної форми, але більш детально вивчивши ці матеріали, дещо я все-таки вам хочу сьогодні нагадати. Йдеться про відповідність статті 8 України про державний бюджет за 2024 рік. Предметом оскарження становить якраз частина 2 цієї статті 8, якій визначено розмір мінімальної заробітної плати, який застосовується як розрахункову величину для обчислення виплат за рішенням суду на рівні 1600 гривень. Проблема була в тому, що Громадянину Гримашевич була визначена підвищення до пенсії як непрацюючому пенсіонеру, який проживає на території радіоактивного забруднення, була визначена розмір відповідно до статті 39 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і в розмірі, який дорівнював двом мінімальним заробітним платам. А за нас з 1 січня 2024 року здійснено перерахунок в розмірі 1600 помножених на 2, тобто 3200 гривень. І відповідно Гримашевич оскаржував це рішення і пройшов всі необхідні стадії. Це Житомирський окружний адміністративний суд, 7-й апеляційний адміністративний суд, Верховний суд ухвалою від 6 серпня 2024 року повернув подану конституційну скаргу як необґрунтованою. Зрештою, на думку автора клопотання, за умови відсутності спеціального законодавчого акту, який би визначав право на застосування розміру мінімальної заробітної плати як розрахункової величини для обчислення виплат за рішенням суду, оспорений припис закону погіршує правове становище особи, звужуючи <coughs> зміст та обсяг її соціальних прав. З метою забезпечення повного об'єктивного розгляду цієї справи мною, як суддею доповідачем, будуть підготовлені аналітичні, довідкові, інформаційні та інші матеріали з питань конституційного провадження, буде вжито заходів, спрямованих на з'ясування наукових підходів щодо питань, які виникають в цьому конституційному провадженні. І на цьому дозвольте доповідь закінчити. Водночас я хочу вас повідомити про те, що подібна справа теж є в нас, це справа провадження за скаргою Войтович, а також дві такі скарги є, подібних скарги, однотипних, однакових скарги в другому сенаті. В другому сенаті така скарга була у Юровської і у Первомайського, але оскільки першим відкрив це провадження Первомайський, вони об'єдналися зараз і, відповідно, ці питання про об'єднання, про те, який сенат буде розглядати цю справу, скоріше всього, це буде другий сенат, будемо розглядати пізніше. Зараз доповідь завершено. Дякую за увагу.
Олександр Віталійович, у вас будуть додаткові матеріали, які необхідно додати до матеріалів справи?
Не поступало таких матеріалів і в мене особисто немає додаткових матеріалів.
Не поступало. Шановні судді, у вас немає. Тоді вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання завершеним. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Рішення ухвалено.
Рішення Першого Сенату Конституційного суд переходить до закритої частини пленарного засідання, і рішення Першого Сенату Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. На цьому відкриту частину пленарного засідання оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.